Наприкінці червня 2023 року Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді МОН України був проведений Всеукраїнський фестиваль патріотичних дій. У фестивалі прийняли участь вихованці закладів загальної, середньої та позашкільної освіти з числа переможців всеукраїнських конкурсів з усіх областей України. У рамках фестивалю юнати презентували досягнення у сфері національно-патріотичної діяльності, прийняли участь у патріотичному челенджі, онлайн відвідали Національний музей історії України.
Це конкурс щорічний фестиваль. Він являє собою презентацію досягнень, здобутків у національно-патріотичній сфері самодіяльності екоцентру.
А робота, проведена за минулий рік вихованцями та педагогами центру, була дійсно величезною. Це і екошопінг, і розпис пряників, і виробництво окопних свічок та оберегів для наших воїнів. Така волонтерська діяльність не залишилася непоміченою.
Ми любимо своє місто, любимо ці вулиці, любимо те, що ми робимо. Ось, і кожен горить тим, що він хоче внести якусь маленьку частинку своєї душі, своєї якоїсь, не знаю, добра, якоїсь любові віддати, тому що ми тут сидимо, можна сказати, в теплому місті. Ну, у нас є можливість погріти собі чай електрочайнику, так, приготувати їсти і просто подивитися новини в інтернеті, в телефоні. А у бійців, які на фронті, вони не мають такої можливості. Тому і така ідея, там, наприклад, на цих окопних свічках виникла, що ось хоч трішки тепла ми зробимо і передамо.
Наталія Сакунова, яка готувала дівчат до участі у фестивалі, впевнена, що наразі, коли в країні триває війна, виховання патріотизму у підростаючого покоління українців – це запорука нашої майбутньої перемоги. А патріотизм – це багато складових, які пов'язані між собою. Перш за все, це бажання змінити на краще середовище, в якому ти живеш.
Патріотизм – це любов до рідної країни. Патріотизм, ну, він не на словах, а на вчинках. Наприклад, приймати участь в благодійних акціях, щоб військовим передавати гроші, цікавитися історією своєї країни. Це для мене патріотизм.
Ми закликаємо людей до патріотизму, до любові до своєї країни, можна так сказати, щоб вони приймали участь також з нами в місті з благодійністю, розказуємо про це, як ми все це робимо, презентуємо ці роботи всі. Мені тут подобається це робити, там записувати на камеру це все, якби приймати участь, більше познаю якось свою країну. Ми розказуємо людям те, що це не тільки прапорцем можна так помахати і вдягти вишиванку цю, Це любов до свого, до рідного, до країни, до міста.
Відповідно до наказу Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Шосткинки, вихованиці екоцентру Сергія Корнієнка Маргарита Надточій та Вероніка Тригуб посіли перше місце у Всеукраїнському фестивалі патріотичних дій та були нагороджені грамотою Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України за високу громадянську позицію, досягнення у сфері національно-патріотичної діяльності, глибокі знання свого краю, творчий підхід, креативність та оригінальність презентації. Пишаємося та бажаємо творчих успіхів та високих здобутків.